Вітаю всіх з Німеччини. Їжджу по оглядах автомобілів, спілкуюсь з багатьма автогендлерами. Говоримо про війну в Україні. І скажу вам, що більшість, абсолютна більшість, кажуть, що так, ми розуміємо, що треба допомагати Україні, але ж ну, Німеччина – це ж не Україна. Чому там треба таку велику участь приймати? Це ж не у нас. Я їм кажу, ви що, не розумієте, що Путін хотів відродити Радянський Союз? Якщо ви зараз все це залишите і, не дай Бог, Україна програє, то Путін зміцнить своє військо вже не на жарт сто процентів, викачуючи з вас гроші за нафту, за газ. І <laughs> тоді вже буде мрія його остаточно втілена в життя сто процентів. Хай він помре, але мрія Кремля з відродженням Радянського Союзу заберуть і Східну Німеччину, кажу, і все. Ну, от дуже тяжко людям пояснити, що е, Путін просто зараз він трохи притих, тому що бачить, у нього сили не вистачає навіть на Україну, а взагалі він же ж і Польщу, і Чехію, все-все хотів окупувати, і ту ж Східну Німеччину. От німцям тут дуже тяжко пояснити це. Вони і ніби за, але ж все подорожало. Вони, звісно, не бастують тут нічого. Розуміють ситуацію, але ж переговори, можливо, треба були. От така от ситуація. Ну, не говорячи вже за казахів, за пізніх переселенців. Вони то ніби німці, але не зовсім. Російський телевізор <laughs> так насрав їм в голови, що навіть зараз не показують вже тих програм, але вони такі оброблені цим гіпнозом телевізійним. Нереально переконати когось дуже важко. Якби ви поспілкувались, просто за голову взялись би, що вони плетуть. У всьому для них винувата Америка. Тільки починаєш говорити про війну, ні, то Америка, це ж Америка, це не ви е, воюєте, це не Україна, це Америка. Це тільки це все політика, т, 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 ну це у людей замість мізків російський телевізор. От, так що кожен, маючи знайомих, там треба переконувати. Потрохи вони міняють е, свої погляди після того, як в Казахстані був отой погром. Тому що ж зв'язки мають з Казахстаном. Але Ще поки що повільно. Отакою інфою хотів поділитися з вами. А зараз їду на огляд B M W п'ятсот двадцятої дизельної дві тисячі шістнадцятого року. сто п'ятдесят тисяч пробігу. Зі слів власника, дуже класний стан. Десь там одна деталь тільки, е, мальована, права дверка задня і все. І то на фірмі мальована, їду дивитись. Має бути класний автомобіль. Розпитував по зношеності машини, там присилали фото, сидіння, кермо, е, рукоятка передач, обшивка дверей, ну все так ніби машина непогана. Може, які дефекти є, то зараз проїду, подивлюсь і покажу заодно і вам огляд. Замовили огляд, е, з Словенії. З України останнім часом огляди не замовляють. Та й було б дивно, якби замовляли. Війна повним ходом. Замовляють огляди люди, які живуть тут, в Європі. З Іспанії багато замовляють, е, з Чехії багато, Словакія, Словенія. От такі от справи. За п'ятнадцять кілометрів вже під'їжджаю до цілі. Перевірю кузов, перевірю технічний стан машини, тому що зі слів продавця все в поряді, крім, е, правої задньої двері. Е, перекрашена, ну але не внаслідок аварії. Машина безаварійна, сто п'ятдесят тисяч пробігу, повністю сервісована, вмятин, подряпин значних немає. Зараз під'їду, разом подивимось, що там за машина. Так, взяв ключики. Ключики, до речі, в класному стані. Штандхайцунг є в машині. Треба неї вигнати звідси. Ну, можна дивитись. Машина не заношена. Зараз я вийду. Нехай вона трохи поробить, прогріється мотор. Що там у нас заявлено на бірці? двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто. А в мобіле стоїть вже двадцять три дев'ятсот дев'яносто. Ніби рівна машина. Резина нова ззаді, спереді також майже нова, процентів вісімдесят.
сім міліметрів передня і задня шість. Диски гальмівні добрі, недавно міняні. Спереді не видно. Так, ні, спереді трошечки, трошечки є вироботка. Перш за все, подивлюсь, чи нічого не було роблено. Коли роблено, завжди вздовж можна подивитись машину без всяких товщиномірів. Дефекти можна під певним кутом знайти. Дефекти регулювання дверей, дефекти покраски, шпакльовки десь та й завжди знайдеться. Розводи різні, структура фарби міняється, лімонка інша зовсім. Коли її перетруть наждачкою після покраски нефабричної з пилью. Тут немає нічого. Перевірю ще товщиноміром потім. На капоті теж немає нічого. Тут у нас є подряпина на правому передньому крилі. Подряпина тільки в лакові, походу. Тільки в лакові. Ну, але глибока така. Її можна перетерти, скоріш за все. Так, тут паркувальна вм'ятина є. От вона невеличка. Праві задні двері крашені. Але крашені ідеально. Зі слів продавця крашені. Не видно нічого. Де ж вона мальована? Не видно взагалі. Цікаво. Перевірю товщиноміром. дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, сто тридцять, сто двадцять. Ні, нічого не збільшено. сто вісімнадцять. Не знаю, що там красилося. Я не бачу, щоб красилось. Нічого там не красилось. Подивимось, чи відкручувалось.
І не відкручувалась. А продавець каже, що красилися двері. Не бачу я нічого. Кришка багажника, недоліків немає. На пластику десь впиралося тут знизу. Маленька вм'ятина. На даху поки що роса. Нічого не видно. Так. Шторочки. Працює. Ще з тої сторони попробую. Теж працює. Слідів використання на задніх картах не видно. Все як нове. Салон ззаді теж як новий. Пасажирську дверку відкриваємо. Немає нічого затертого, немає слідів використання. Сидіння в нормі. Пасажирське сидіння теж з усіма регулюваннями електричними, як бачите. З пам'яттю на кілька людей. Ну, сто п'ятдесят тисяч зроблені не по місту. Ущільнювач, жодних проблем. Сидіння непогано виглядає. Ремінь безпеки.
Кермо трохи блищить. Ага, от тут от трошечки є, бачите. сто п'ятдесят тисяч, натуральна шкіра завжди, там, де рукою тримають. Буває таке трохи. От, кнопочки не блищать. Нормально. Непогано виглядає. На великий пробіг не виглядає. Да, ну, <laughs> продавець коректний. За ці двері можна було і не говорити, що вони крашені. Може, він перепутав праву з лівою стороною, але тут теж не видно нічого. Тут теж все в супері. Нічого тут не красилось. Все в поряді. Так, перевірю я неї всю товщиноміром. сто чотирнадцять, сто тридцять, сто двадцять. Для замовника огляду я по одному кліку, по два на елементі, щоб решті людей довго не дивитися. А детально я вже перевірю без зйомок. О, сто вісімдесят. Ні, сто дев'ять. Погано притулив товщиномір. Коли його нерівномірно ставиш не паралельно поверхні, то показники можуть збільшуватись значно. Ну, нічого не красилося. Що, що, дизайн у B M W як ззовні, так і салона. Він просто відмінний. Гарна машина. Люксурі. Да, далеко не пуста машина. Рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, електросидіння з підігрівом, тільки що без продувки.
Дотяжки дверей, безключовий доступ. Ну, повністю упакована машина так, як треба. Кліма на чотири зони. Класна тачка на всіх опціях майже. І автономний обігрів, саме головне, машина має. Це найрідша така опція. Ще разок заведу неї. Подивлюсь під капотом. Двигун працює рівненько. Під капотом все як нове. І, до речі, не видно, щоб воно було мите, тому що піщинки он на місці, пил є на стаканах. Гарно все виглядає. нуль п'ятого двадцять другого був сервіс. Так, рідина мінялась, мастило мінялось. Охолоджуюча рідина, я маю на увазі. Подивлюсь під кришкою зараз ще. Тут все ніби норма. Зараз подивимось знизу. Відкриємо кришечку. Чи там немає слідів мастила. Подивимось. Ні, все чітко. Рідина прозора. Міняна не тільки на бірках, а і в реальності. Відкрию цю ще кришечку. Ох, тут взагалі, як у нової машини. Хтось протер чи що. Так. Ну, все оригінально. Капот не відкручувався.
Нічого не крутилося тут. Все фабричне. Фари майже не піскоструєні. Капот сколів теж немає. Все ціле. Отут на губі ледве-ледве десь колись хтось впирався. Глянемо, що там у неї в багажнику. Електричне відкривання працює в поряді. Тут у нас, як бачите, все нове. Мінімально, мінімально тут мікроподряпини. Тут викрутки. Аптечка. Нормально все виглядає. Дивимося сюди, що в нас тут є. Сервісна книжка тут не повинна бути навіть B M W, тут все електронно. А є сервіс заміни мастила. сто сорок вісімсот двадцять п'ять останній сервіс. А зараз сто п'ятдесят, ще можна мінімум десять тисяч їздити. Так. От не бачу це оце папері. Не знаю, чи там потрібно, чи не потрібно для постановки. Це оце папери. Так, це не то. От електронні сервіси і роздруковки. Тут електронний сервіс, навіть на панелі приборів можна все передивитися завжди в B M W. А тут от всі ремонти, тисяча двісті сорок шість. Це найкраще, коли є такі папери. Їх коли щось мутне, там, коли крутять пробіги, оцих паперів ніколи ніхто не залишає, бо це е, ремонтується щось навіть у приватного механіка і залишаються всі сліди тут. Це викидають, коли пробіг крутять перед тюфом.
Так що ще одне підтвердження, що пробіг сто п'ятдесят у цієї машини оригінальний. Хоча він і оптично видно. Все отут є з датами, з числами. От в Гамбургу машина робилася. Залишилось просканувати і випробувати в ходу. Десь тут у нас. Так. Запалювання. Так, з'єднання є. Автоматично шукаємо модель. Так, все ок. Далі. Так, швидке тестування. Перевіримо помилки. Так, є одна помилочка у нас. Не готов я сказати, що таке. Що то за помилка. Треба нагуглити, що це таке. Угу, датчик. Датчик А У К. Подивимось зараз, що то за датчик. Така от помилка. Нагуглив датчик загрязнення воздуха. Його і ремонтувати можна, там написано. Ну таке, не складно. Перевірив машину в ходу, розповів замовнику огляду про все. Про ті мізерні дефекти, які є по машині. Про е, неполадку датчика чистоти повітря. Все розповів. Написали проформу рехнунг. Оплатить гроші через банк. І далі проїде за машиною. Допоможуть йому зробити номери. Отож, огляд був результативним. А я на цьому закінчуватиму відео. Буду прощатись до наступних відео. Слава Україні, слава Збройним силам З С У і смерть проклятим виродкам москалям. До наступних зустрічей. Непогана стоянка. Коректний продавець.
Всі машини без цінників, Єшка з цінником. Авангард Єшка триста п'ятдесят, одинадцять дев'ятсот дев'яносто мінус штоєр сьомого року кінця, сто вісімдесят пробігу. Судячи по салону, стан відмінний. Тут нема цінника. Ну, не буду я по цінникам іти. Машини, хочу сказати, всі тут в стані гарному. Такі машини вони беруть, щоб не доколупатися взагалі. В основному мерси. Мерси і Ауді. Да, ідеальні стани. Одна Теслочка є. Ага, Порш є. Ну, коротше кажучи, посилання на фірму залишу. Анкауф Автохаус Гінтер. Під відео залишу. Кого зацікавить. Нормальний автохаус, коректний продавець. А я поїхав далі. Огляд зроблено, машина куплена. Все ніяк не зберусь зробити <laughs> відео про досвід використання Тесли. Я пройшов вже на цій Теслі за рік. Зараз покажу поїздки. Бачите одометр? Вже п'ятдесят три з половиною тисячі. Я нову брав цю Теслу, якщо хтось вперше на каналі, рік в машині. Але обов'язково зроблю таке відео, тому підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Розповім, можливо, багато для когось цікавого. Тому що це машина з батареєю новою, ел еф пе, літій залізофосфат, яка має невелику деградацію, я б сказав, дуже малу в порівнянні з літій-іонними батареями. Все покажу і розкажу. Ставте підписку і лайк.